Задача на знаходження суми. Математика, 2 клас. Послухаємо задачу. Біля причалу стояло 13 яхт, скутерів на 6 менше, ніж яхт, а катерів на 7 більше, ніж скутерів. Скільки було скутерів і катерів разом? Запишемо умову задачі. Яхт 13 штук, скутерів на 6 штук менше, ніж яхт, катерів на 7 штук більше, ніж скутерів. Проаналізуємо задачу. А задачу можна аналізувати двома способами. Почнемо від запитання до числових даних. Нам потрібно дізнатися, скільки було скутерів і катерів разом. Для цього ми маємо додати кількість скутерів і кількість катерів. Але не кількість скутерів і катерів нам невідома. Отже, шукаємо спочатку, скільки було скутерів. Скутерів на 6 штук менше, ніж яхт. Нам відомо, що яхт 13, на 6 менше дія віднімання. 13 мінус 6 отримали, що скутерів 7 штук. Шукаємо, скільки катерів. Катерів на 7 штук більше, ніж скутерів. На 7 ми вже знайшли, що катерів у нас 7. На 7 більше – це дія додавання. До 7 додаємо 7, це буде 14. Тепер можемо відповісти на запитання задачі. 7 плюс 14 буде 21. Аналізуємо від числових даних до запитання. Сказано в задачі, що скутерів на 6 менше, ніж яхт. Яхт 13, на 6 менше дія віднімання. Від 13 віднімаємо 6, отримуємо 7. Отже, скутерів було 7. Катерів на 7 більше, ніж скутерів. На 7 більше – це дія додавання. 7 плюс 7 – це буде 14. І в першій дії ми вже знайшли, що скутерів було 7. Отже, 7 плюс 14 дорівнює 21. Запишемо розв'язання задачі. Перша дія. 13 мінус 6 дорівнює 7 штук скутерів. Друга дія. 7 плюс 7 – 14 штук катерів. Третя дія. 7 плюс 14 – 21 штука. Відповідь: скутерів і катерів було разом 21. Наступна задача. На першій щоглі вітрильника сидить 7 чайок, на другій на 6 більше, ніж на першій, а на третій на 4 менше, ніж на другій. Скільки всього чайок сидить на щоглах? Перша щогла нам відомо 7, друга на 6 більше, ніж на першій, третя на 4 менше, ніж на другій. Зверніть увагу, ця задача відрізняється тим, що в запитанні стоїть скільки всього чайок на щоглах, тобто додавати в останній дії потрібно 3 числа.